We are packing,
Ми пакуємо одяг, цукерки, засоби особистої гігієни, зубні щітки, зубну пасту, олівці, цукерки. Все, що може порадувати дітей у цей різдвяний сезон. Ми думаємо про те, як діти відкриватимуть подарунки і радітимуть, отримуючи щось і маючи можливість розпаковувати їх.
um, thinking about when the kids open them and the joy that they getting something and having things for them to open and unwrap.
Ми підібрали з того, що маємо, відповідно віку. Від нуля. І взагалі ми робимо до дев'яноста дев'яти, напевно. Тому що ми робимо ще для літніх людей, які знаходяться в інтернатах.
Дівчата роблять біля сто п'ятдесят двісті подарунків в день. Подарунки ми забезпечували практично всі інтернати Закарпатської області до повномасштабної війни. Початок повномасштабної війни ми почали працювати з місцевими церквами, які практично біля лінії фронту, підтримувати їх. Минулого року ми робили і військовим, але, знаєте, так казали військові, це приємно, хлопці, це все класно, але давайте будемо дітям допомагати, бо зараз дітям потрібно більше цього і все. Але ми постараємося військових допомагати, тому що склад великий, різні подарунки доходять і до військових, і смаколики, і все інше. Там уже дівчата придумовують, так би, щоб підтримати настрій хлопців.